Там теж буде дуже активізовуватися рух в тому напрямку. Причому, знаєте, такі активні швидкі карти. Тут трошки інша історія. Якщо ми говоримо про деокупацію, наприклад, там, ну, найближчий час, там, 3 місяці, там, до початку літа, я так дивлюсь, то у нас ми в підвішеному стані, знову ж таки, через певні ресурси, але події будуть складатися таким чином, що якась маленька частина, вона може повертатися за цей час. Якась маленька частина по пажу пентаклів. Тобто десь ми все ж таки зможемо просунутися, ну, шанс такий буде. Але все рівно тут, ви знаєте, виходить карта якоїсь зупинки і карта перемовин. Тобто будемо стояти перед якимось вибором стосовно того напрямку. Про активні дії ми почуємо, але великого просування я тут не бачу. На найближчий час.
Угу.
Знову ж таки, дивіться, от скрізь виходить оцей повішений. Це ж все ж таки момент якогось очікування. Можливо, дійсно, треба почекати там тиждень-два, ну як би воно не звучало, да, поки той Трамп усядеться, поки він заспокоїться, поки пару цей пройде, да, і, ну, може, почнуться якісь інші дії.
Угу.
Ну і тиждень-два це ж також багато строку, тим паче карти нас попереджають, що якісь зміни ще можуть бути в плані президентства в Штатах. Не дуже спокійні карти, одразу виходить диявол, п'ятірка кубків і королева жезлів. Це удар по цивільному населенню. Знову ж таки, бажання зробити щось дуже таке, знаєте, це якісь диверсії можуть бути, це підступні дії можуть бути, це вдарити там в такі місця, які, ну, бити не можна, скажімо, да, ударити по цивільним людям. Які об'єкти під загрозою? Королева мечів – це у нас карта лікарень, можливо, якісь центри відновлювальні, ну, щось таке, да, пов'язане з медициною, плюс карта жінок. Виходить у нас п'ятірка мечів, а в цій колоді вона так зображена, і, в принципі, знаєте, так вона і програється, це про підступні такі дії, там, про приватні будинки.
Трошки до себе. Угу.
Да?
Угу.
Отак, да?
Да.
Про приватні будинки, да, що там десь може щось, якийсь уламок впасти, ну, тобто пошкоджені може бути якийсь приватний сектор.
Угу.
Потім питаю, що ще під загрозою. Мені не подобається карта світу в моїх розкладах на загрозу, тому що показує на велику кількість жертв серед цивільного населення. І, в принципі, карти тут активні. Це про якийсь масований обстріл, це або це щось швидке на кшталт балістики, да? Агресивні якісь дії, які можуть призвести до Жертв серед цивільного населення. Тому тут дуже обережно. І карта води знову. Щось пов'язане з водою. Як обмежити роботу води, обмежити постачання води. Тобто от щось з цим пов'язано також може бути в Запоріжжі. До нас хтось має приїхати, ми когось чекаємо в гості. Таке відчуття, що хтось до нас має приїхати. По Києву вони в очікуванні, сімка пентаклів, в очікуванні, можливо, візиту якогось короля мечів. Це людина, ну, не обов'язково президент, це може бути хтось дотичний там до армії, да, або людина, яка
Якийсь міністр оборони.
да, щось такого плану.
Угу.
Очікують приїзду певної людини в Київ. Карта роботи ППО виходить, я так розумію, що літати постійно буде, це можуть бути якісь комбіновані атаки. Загроза може стояти комусь, що пов'язано з дорогою, з перевезенням, з дорогою, з переміщенням, от щось таке. Які об'єкти під загрозою? Карта диявола і туз кубків. Щось, я не знаю, знову ж таки, щось пов'язане з водою або з певною рідиною. От у мене виходив туз кубків, коли нам вдарили по газовій трубі, чи як це правильно, да? По газовій, ну, ціль була така, десь там вони намагалися.
Угу.
І от знову ж така загроза виходить. Туз кубків – це ємність з якоюсь рідиною, ну, грубо кажучи, да, те, що в собі щось тримає. Електрика, знову ж таки, це державні заклади, причому це можуть бути і церкви, і державні заклади, якісь лікарні, ієрофант, імператор, щось таке, знаєте, для, начебто, для цивільного населення, але державного значення. Це можуть бути і навчальні заклади, музеї якісь, ну, тобто там торгівельні центри, оздоровчі центри, от щось таке. Може, там пам'ятки архітектури, от державного щось, знаєте, те, що для держави.
Угу.
Ну і карта правосуддя все ж таки місця, де центр Києва, скажімо, місця, де приймається рішення. Що буде під загрозою в Миколаєві? Диявол виходить, тобто тут буде хтось, ну, знову ж таки, це агресивні дії, це підступні дії, це про повітряні і так далі. Що під загрозою? Десятка кубків і колесниця. Пересування, транспорт, вокзали, можливо, там, де багато людей, можливо, це, ну, якийсь там великий може бути транспорт. Да? Отут потрібно бути дуже обережним.
Знаєте, можливо, якісь теракти можуть бути навіть не стільки від прильотів, скільки от якісь теракти можуть бути. Знову ж карта Ієрофанту і вежа. А це, ну, Ієрофант, той самий, да, там про навчальні заклади, про лікарні, про музеї, про пам'ятки архітектури. Це об'єкти такого, ну, для людей користування, загального, да, для людей користування.
Угу.
Господи. Ну, обережно цивільному населенню, ну, карти не дуже. Дуже багато ДРГ тут, а наступу ні.
Новий фронт.
ДРГ, да. Причому дуже цікаво, тут по правосуддю виходить відлюдники правосуддя. Це, можливо, хтось є ну, у владі, да, або там десь в посадах Миколаєва або Миколаївщини, хто готовий там десь з кимось співпрацювати.
Угу.
От, то там, в принципі, да. А взагалі ні, наступу немає.
Добре.
ДРГ групи є. Я маю на увазі, що хтось сподівається на допомогу від... Ну, зрозуміло. Я сьогодні така трошки <laughs> сподівається на допомогу.
Мгм.
Що нам загрожує від Білорусі, по великому рахунку такого нічого. Тобто тут якісь провокаційні дії вони можуть бути, причому на кордоні якісь провокаційні дії вони можуть бути. А що в плані Заходу, ні, не бачу. Ну, от якісь ситуації на кордоні, знаєте, там, щоб Україна не втрачала пильність, можливо, там притягнути увагу, відволікти увагу, ну, якось так. Може, хтось буде намагатися зайти на територію в плані ДРГ, може, там щось по світлу є недалеко від кордонів з Білорусією, і от там зробити якусь неприємну історію. А так такого ні, немає. Загроза четвірка пентаклів, тут не про активні дії. Відбуваються якісь перемовини. У мене от вже другий раз, дивіться, чекають якогось рішення, прийняття якогось рішення. На зараз 100% я покажу карту, прямо йдуть якісь перемовини. І карти вже не перший раз про це. Я про Київ питала, пам'ятаєте, також виходила оця карта повішеного правосуддя. Тобто ми чекаємо, поки, ну, домовляться чи не домовляться, або там до чого домовляться. Чи очікує Україна найближчий час, місяць масований обстріл? Ну, обстрілювати буде, чи буде це по всій Україні?
Це, знаєте, з такою певною періодичністю, як вони це роблять. Спочатку там якісь там міста, потім якісь туди міста, тобто так, щоб одразу по всій Україні полетіло, ні. Але повтор якоїсь неприємної ситуації для нас, трійка мечів, тобто десь може бути і влучання, знову проблеми десь можуть бути по світлу, карта дітей виходить, дуже обережно, будь ласка, будьте. Знову це про цивільних, це про приватний сектор, да? Тобто десятка мечів, жертви можуть бути серед населення, і знову ж таки двійка жезлів, тобто можуть спровокувати ще якісь країни. Десь щось кудись залетіти, кудись десь вилетіти, да? Ну, це як у них завжди буває, там дрон на територію Білорусі залетів або там ще кудись залетів. Ну, такі ситуації можуть бути. Ну, такого великого масованого ні, але літати буде постійно. Тобто це, знаєте, як от, як, ну, наладжений процес, да?